Ціна нового шок-блока в районі семи тисяч доларів. От это за це должно дати сім тисяч. Е, На гривні це плюс-мінус приблизно триста тисяч гривень. От це триста штук. Це тобі входить вісім поршней, блок, е, коленвал і маслонасос. Так, е, больна тема этих моторов чотири чотири дизель Range Rover. Показую. От іди сюди, Санек. Хто не шарить, некоторі ці блоки гільзують. І коли вони вже їх гільзують, зарані треба перевіряти, щоб у тебе між стінками не було мікротріщин. От, покажи. От якщо там мікротріщинка маленька є, ти загільзував блок, потім тебе, та, так як був би тебе бензин, то було похуй. А це тебе дизель чотири чотири V вісім на дві турбіни, і похуй якого года цей мотор. Е, дві тисячі десятого чи дві тисячі вісімнадцятого, ціна на нього одинакова. Ти загільзував, гільза тонка, йому всипали нормально, та лопнула гільза, і в тебе, виходить, антифриз вже попадає в масло, либо масло в антифриз. Ми тут гільзували всього один циліндр, покажи. Больна тема, восьмий циліндр. От бачиш, восьмий. От це ми загільзували. Е, Експериментальний варіант, побачимо, буде ходити чи не буде ходити. Е, Якщо буде ходити, повезло, не буде ходити, попали на бабки, правильно? Е, Надіємося, що буде, тому що вже це третя, четверта машина ми так гільзуємо. Либо же куплять ремонтні поршня. Ну, ремонтний поршень — це ж сама ситуація, дивися. Нам треба розточити циліндр на чотири чотири дизель. Ти розтачуєш циліндр, то же що у нас стінки вже стають тонші. Можна розтачуватися до того, що потім просто-напросто, знаєш, що, Сашко, у нас буде? Купиш ще такого одного блока вже за триста тисяч гривень нового. Поэтому, пацани, оце все, що ми робимо, це все риск. Але, як би сказати, у нас практика є, стараємося, і воно все виходить. Так що, у кого є Range Rover з мотором чотири чотири дизель, просимо вас на D D K.